Пане генерал-майор, Національна академія Державної прикордонної служби з нагоди 32-ї річниці зібрана. Ректор академії генерал Луцький.
Не будеш опікуватися, то вони не запрямують свої.
В свою чергу хотів би подякувати за той шлях 32 років, який ви пройшли, і плеяду виховали випускників, які на сьогоднішній день боронять нашу державу, які є героями України.
За вагомий внесок у справу охорони державного кордону України, мужність, високий професіоналізм, зразкове виконання військового та службового обов'язків, старанність, ініціативу та з нагоди Дня Академії нагороджено.
Кожному хочу побажати міцного здоров'я, натхнення і усім нам якомога скорішої нашої перемоги.
Розвивайтесь, виховуйте справжніх мужніх героїв своєї держави. В ім'я перемоги і процвітання вільної, незалежної, територіально цілісної держави.
Вам щиро хочу побажати сил, здоров'я, успіхів, завжди повертатися тільки зі щитом.
Ми встанем з попелу руїн, як ви боролись, схиляєм голови в покорі.
Саме так, саме разом ми обов'язково здобудемо перемогу на наших умовах. Слава прикордонникам, слава нашій Державній прикордонній службі, слава Україні!
Якого